Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare lo sai, e non ho tempo.
Друзі, ми дуже цінуємо можливість спілкуватися наживо у нашій студії «Ранок Марафон». І сьогодні це особлива людина, її голос чути за лаштунками великої сцени. Це продюсерка, яка асоціюється з потужними проєктами і з великими іменами. Знайомтеся, сьогодні наша гостя Олена Мозгова.
Олена Мозгова – одна з найвпливовіших постатей українського шоу-бізнесу. Вона народилася в Києві у родині народного артиста України, композитора і виконавця Миколи Мозгового. Олена здобула освіту в Київському національному університеті культури і мистецтва, а вже з 2001 року працювала на Першому національному, очолювала творче об'єднання музичних і розважальних програм. Її ім'я тісно пов'язане з великими телепроєктами. У 2006 році вона познайомилась із Девідом Аксельродом. Спершу Олена була продюсеркою співака, але згодом пара побралася. Разом вони виховують 10-річну доньку Соломію. Також Олена Мозгова має двох старших дочок – Євгенію і Зою від попереднього шлюбу із Олександром Пономарьовим. Її життя – це історія про силу характеру, талант і любов до музики. Навіть у непрості часи вона продовжує підтримувати українську сцену. Сьогодні говоримо про продюсерство, родину і шлях жінки, яка не боїться йти попереду. У студії «Ранок Марафон» Олена Мозгова.
Пані Олено, доброго ранку, раді
Доброго
Доброго ранку,
вітати.
ранку.
доброго ранку.
Так от було ще не сказано, не боїтеся йти попереду. А я от стежу за вашими соціальними сторінками, розумію, що ми живемо літом, а ви вже живете вереснем. Ваші думки вже там, ви вже в вашому новому проєкті, він буде називатися «Мій мюзик-хол».
Так. Так.
І презентуєте ви його вже в першому місяці осені. А як у вас відбувається народження? Це ж так складно, кожен раз народити нову програму, кожен раз чимось дивувати. Як ви до цього йдете? Що вас в чому надихаєте, де ви це підживлення шукаєте?
Надихає?
Ну, насправді в наш час дійсно дуже складно творити щось, але творчість насправді і рятує. Це єдине, це дитина і творчість, все, що може врятувати нашу ментальну частину <laughs> себе.
Угу.
І тому, ну, я займалася концертом пам'яті тата, і мої друзі мені якось сказали: Слухай, ти не хочеш щось персональне таке зробити?
Угу.
Ось щось персональне, щось для себе, про себе чи від себе.
Ось так.
І я якось замислилася, думка впала мені в голову, і через якийсь час я вирішила зробити ось такий проєкт. Тобто я мільйон разів робила всякі конкурси, фестивалі, концерти, програми, ну, все, що завгодно.
Музичні
Але це завжди було під якийсь формат, чи під канал, чи під, ну, завжди були правила, як треба зробити для когось.
Угу.
А зараз я роблю так, як мені подобається. Тобто мій мюзик-хол – це музичний простір, так, як я його бачу, як я його відчуваю.
Угу.
Це будуть пісні, які мені самі подобаються. Постановки будуть такі, як мені подобаються. Ось такий егоцентричний <laughs> проєкт трошки.
А це складно було так от вперше для себе?
Але це
От зазначили саме, що ви завжди робили або для телебачення, або для тата концерти, а тут саме для себе.
складно. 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 Завжди складно полюбити себе, прийняти себе і зробити щось для себе. Це найскладніше взагалі, мені здається, в нашому житті. Тому що ми звикли, нас так виховали, що все весь час для когось, для чогось. А себе завжди ставиш колись там в чергу, ну, не найперше.
Угу.
А в якийсь момент я вирішила, що треба змінити пріоритети і поставила себе для себе на перше місце.
Психолог допоміг, бо у нас ні, це самостійно.
Ні, я сама собі психолог.
Хоча ми часто говоримо просто якраз про це, і психологи зауважують, що треба не забувати в першу чергу про себе, бо якщо ви не будете в ресурсі, вам не буде подобатись все навколо, ви не зможете працювати.
100%.
Ви ж мама трьох доньок.
Так.
Як...
Як для себе, да?
Ні, це я розумію, да, як мама чотирьох дітей, що тут складно.
Да.
Як ви зараз з дівчатами спілкуєтеся своїми, з доньками, щоб вони, наприклад, ну, не повторили цю помилку, а навчилися себе ставити, не знаю, в пріоритет? Чи були у вас такі розмови?
Я завжди їм з дитинства, кожній з них казала, що ти найголовніша. Тобто їх я виховувала якраз вже правильно. <laughs> Їм не треба змінюватись, вони вже нормально виховані так, як треба. А самі собі було важко, але зрештою, ну, вони радіють моїм змінам, і особливо старші, вони, тому що вони ж всі теж такі розумні, психологи.
Мгм.
Не кажуть, да, ти все
Да, зараз покоління дуже розумних дітей.
Інше, та.
правильно, правильно робиш, да, да, да.
Біля Палаца Україна встановлений пам'ятник вашому батьку Миколі Мозговому.
Угу.
Скажіть, як воно це кожен раз проходити повз нього?
Ну, і з одної сторони пам'ятник це начебто для людей усіх, а у вас, можливо, ще щось у себе є таке ваше, важливіше, напевно, навіть, ніж пам'ятник, що для вас такий пам'ятний момент в сім'ї.
Та, і важливо, та.
От тут для людей ще які емоції.
Коли ми обирали місце, де має бути пам'ятник, я зразу сказала, що має бути тут, тому що він там паркував завжди машину, там такий великий, величезний кущ бузку.
О.
І там він любив біля того бузку просто постояти, навіть подихати, коли він квітне. І, як сказала, тоді був директор палацу Роман Недзельський, я кажу: пане Романе, от тільки там <laughs> треба поставити лавочку, щоб всі могли посидіти з ним, поспілкуватися. Коли я проходжу повз, я завжди за руку ми вітаємося. <laughs>
Клас, клас, клас.
Ой, з пам'ятника. Але це така класна історія. Хотілося б, щоб десь і кожна людина могла її прочитати, що цей бузок, він дійсно особливий, щоб він там завжди ріс, і щоб...
Я час від часу про це розповідаю, так.
Розповідаєте. Угу. Да, це такі важливі моменти. А от у вас вдома є якісь речі, які, знаєте, така як своєрідна реліквія, пам'ять, як свій домашній пам'ятник татові? Щось таке дуже особливе, що
Зберіглося.
Ну, таких, ну, картини, ікони, які були в кабінеті, але я, ну, так до цього ставлюся дуже просто.
завжди з вами, як згадка?
От єдине, що я залізла цього року в архіви, була величезна коробка з клавірами, тобто з нотами, які він писав своєю рукою.
Угу.
І оце от прям, ну, я відчула цю енергію.
До сліз.
І знайшла пару пісень, які будуть цього року в концерті, які ніхто не чув, навіть я не чула.
О,
Це будуть, ну, тобто, уявляєте, людини немає, а буде прем'єра, і не одна.
це дуже круто. Слухайте, а як вам вдається, як ви це знаходите?
Клас.
Як ви цей архів систематизуєте?
От зараз почала. Залізла в коробки, які стояли багато років.
Який складував тато, да?
Так. І почала розбирати, розбирати, розбирати і понаходила. Навіть знайшла рукописний текст Рибчинський «Минає день», де він від руки написані вірші, і там декілька слів, які тато змінив, ну, під музику.
Вау. Правки.
Так.
Ага.
Тобто я кажу, боже, один маленький папірець, а на ньому зафіксовано два генія <laughs> зразу.
Шмат історії такої, да, це абсолютно.
Реліквія вже та абсолютно клас.
Я розумію, що розпізнати ці шедеври, побачити може тільки та людина, у якої є музична освіта. Вона у вас є, ви закінчили музичну школу. Зараз я бачу, що ви собі навіть дозволили і ви дуже круто співаєте. Чому ви себе не розвивали в свій час як співачку? У вас фантастичний голос, у вас тато музичний геній. Як можна було свій талант співочий так далі не поширити? Бо зараз хоч трошки, але можна щось знайти на теренах Ютуба.
Ну, колись Пономарьов мені сказав, що співаєш ти погано, голосу в тебе немає, тому співати ти не будеш, буду співати тільки я. І я погодилась.
Тобто це був такий вплив?
Але з іншого боку, я розвивала в собі інший талант, тобто продюсерський, режисерський. І якщо б я співала, то, можливо, це б не розвивала. А так, бачите, ну, тобто 51 – це не привід не співати. Я собі дозволила, коли я зайнялася тим, щоб полюбити себе, одним з таких моментів підтвердження цього от було то, що я маю зняти цей кліп на Матіолу і, ну, випустити його в люди.
Пані Олено, я вам вдячна за цю відвертість, тому що, ви знаєте, да, це важливо, як іноді чоловік може кинути фразу, яка потім може накластися на те, як буде розвиватися доля.
Це була така терапія.
Але я вдячна вам, що ви взяли і зараз робили те, що вам подобається, і заспівали. Співайте більше, дуже класно виходить.
Добре, дякую.
Незважаючи, а жінкам треба робити висновки із чужих життєвих помилок так само.
Декілька хвилин назад ми згадували Максима Цуцмана, і час швиденько сказати, скільки нам вдалося зібрати за ці 3 години. Значить, на 9:59 у нас є 104 мільйони 669 тисяч 672 гривні, тобто ми зібрали 142 тисячі 563 гривні. Ми вдячні всім, хто доєднується до цього збору. Він надзвичайно важливий. А також нам треба швиденько розкрити таємницю червоної коробки.
Секрет ягоди?
Можливо, ви одразу нам підказуєте.
Ягідна ікра. Що це може бути за ягода?
Значить, цей продукт містить магній, кальцій, фосфор, натрій, залізо. Цей продукт називають чорною ікрою серед ягід. Цей продукт є одним із державних символів штату Нью-Джерсі. І корінні американці колись називали цей продукт зоряною ягодою. Що це може бути?
Є варіанти?
Лохина, може.
Бач, Валь, за нас розумніші люди прийшли нам в студію. Браво!
Клас!
Клас!
Дякую, пані Олена.
Фантастично!
Ну, щоб так влучно ви розкривали зірок нашого шоу-бізнесу, збирали їх докупи і у вересні презентували свою неймовірну програму для себе, для душі і для відтворення.
Першого.
Олена Мозгова була сьогодні з нами.
Дякую. Дякую.
Так, друзі, на сьогодні кажемо вам па-па, передаємо слово нашим колегам. Факт ICTV, вікна СТБ.
Так, все вірно.
Все правильно, дивіться.